Всім привіт! Мене звати Віка Горняк, я духовний провідник. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про дитячу і дорослу позицію. І також розповісти про свій шлях дорослішання, про те, як я прожила це, бо це було відносно недавно, і чому так сталося, ну, загалом поділюсь своєю історією. Спочатку я розповім вам про ознаки дорослої позиції. Я тут спеціально собі виписала в нотатку, аби нічого не забути. А дивіться, в нас є три головні такі позиції, скажімо так, нашого его. Це дитина, дорослий і батько. Батько або мати, ну, parent англійською. Якщо наше его знаходиться в дитячій позиції, то і світ, і інші люди ставляться до нас як до дитини. Тобто нас намагаються якось постійно опікати, відгородити від якихось небезпек, тому, наприклад, можуть не підвищувати на роботі, бо вважають, що це занадто велика відповідальність і от переймаються таким чином. Інші люди несвідомо входять в позицію парента коло вас. Якщо ви є в позиції парента, то ви до себе притягуєте дітей. Їм потрібна якась така доросла авторитетна фігура, яка якраз буде за них переживати, піклуватися, буде їм авторитарним якимось тоном вказувати, що їм робити. Третя позиція – це доросла людина, це найбільш здорова і адекватна позиція нашого его. Ось тепер я буду перераховувати всі ознаки дорослої позиції. По-перше, це відповідальність. Коли ми можемо брати на себе відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, не намагатися її на когось перекласти, ми вирішуємо наші проблеми самостійно, і як наслідок ми ні від кого не залежні. Бо якщо ми залежні, ми співзалежні, в якихось таких дивних стосунках знаходимось, тоді, ймовірно, ми в дитячій позиції знаходимося. Наступна ознака – це вміння поступатися своїми капризами на благо інших людей. Тобто це не нити. От <laughs> така найголовніша ознака. Це коли людина розуміє, що є певні обставини в її житті. Якщо вона може їх змінити, вона бере їх і змінює. Якщо вона не може їх змінити, вона просто приймає і вона не починає нити, там, капризнічати. Вона себе ставить на перше місце в своєму житті, але все-таки вона не забуває про інших людей. Тобто нема такого егоцентризму, що все має сконцентровано бути тільки на мені, і всі взагалі думають за мене, всі переймаються тільки за мене. Коли людина знаходиться в дорослій позиції, вона усвідомлює, що насправді всім людям на неї все одно, і вона розуміє, що не всі за нею думають, не всі за нею переживають. Вона розуміє, що в кожного є своє життя. Наступна ознака – це не очікувати, що щось впаде на голову, а розуміти, що кожен наслідок має свою причину, і аби <laughs> отримати якийсь наслідок, треба сформувати якусь причину. Відсутність постійних образ, покинутості. Одним словом, це можна описати жертва. Тобто відсутність оцього стану, позиції жертви, що хтось постійно мене ображає, я постійно від когось страждаю. Зміна фокусу погляду на обставини. Коли людина є в дорослій позиції, вона розуміє, що вона є творцем свого життя. А далі це відсутність залежності від думки інших. Коли людина доросла, вона не боїться стикнутися з якимось хейтом чи осудом. Вона розуміє, що всі люди є нашими дзеркалами, і якщо вас тригерю я, то значить це ваша якась точка росту. І значить це те, що бісить вас в мені, те є в вас. І, відповідно, яка різниця? Для чого паритися про те, що люди думають про самих себе фактично. Наступна ознака – це відсутність страху робити помилки, розуміння, що ніхто не покарає за якийсь промах, за те, що ти прийняв якесь неправильне рішення. І ти розумієш, що всі ці рішення створюють тебе і формують якийсь твій унікальний досвід і твій унікальний життєвий шлях. Розуміння своїх кордонів, коли ти розумієш, що для тебе окей, і що для тебе не окей, і що для інших окей, відповідно. І ти не порушуєш чужих кордонів. А якщо вже порушуєш, так стається, то ти не злишся і не ображаєшся на те, що людина відповіла якоюсь там агресією чи якоюсь такою емоцією. І останнє, я би сказала, таке відчуття захищеності в світі.
Тобто розуміння своїх внутрішніх, зовнішніх опор, розуміння, що тут насправді безпечно і що світ піклується про тебе. Якщо ти робиш щось, якщо ти робиш якісь кроки назустріч світові, і світ, відповідно, чимось відповідає і тобі. Сподіваюсь, тепер вам стало більш зрозуміло, що таке дитяча і доросла позиція. Таких кілька ознак, які показують, що вам потрібно працювати з цією темою. Це, по-перше, оце відчуття жертви. Тобто, коли вам здається, що вами маніпулюють, що вас якось там ображають, ви перекладаєте відповідальність на когось, коли ви ніби застрягаєте в чомусь, в якихось обставинах, в якомусь життєвому етапі, коли відчуваєте, що ви живете не своє життя, коли всі вами користуються, всі вас щось просять, а ви не можете відмовити, не можете сказати ні. Якщо вам потрібна зовнішня оцінка вашої праці, вашої зовнішності, бо без цього, без опори на це, ви не можете опертися на власну думку про себе. Найперше, найголовніше в роботі з цією темою – це усвідомити. Саме тому я почала з опису якихось ознак, характеристик і, можливо, чогось ще немає у вас, і це буде знаком для того, аби почати це в собі виховувати. Наступне – це прибрати егоцентризм. Зрозуміти, що насправді ви не є центром усіх всесвітів. Ви є центром тільки всього, свого всесвіту, і ваш всесвіт, він тільки ваший. Тобто в ньому є тільки ви. І тільки ви маєте і можете по-справжньому на сто відсотків піклуватися про власні потреби і думати за те, що вам окей, а що вам не окей. Інші люди не зобов'язані про це думати, і це нормально. І фактично важлива усвідомленість, бо ми можемо перманентно бути в дорослій позиції, але інколи скочуватися в дитячу позицію чи в позицію парента. І тому потрібно відслідковувати це і розуміти, що якщо ви починаєте, наприклад, там, нити чи ображатися, розуміти, що це ваша дитина всередині вас, яка не зникне нікуди, бо вона відповідає за творчість, за інтуїцію, за потік, за насолоду життям, за вміння жити в моменті, і потрібно нам цю дитину чути, і її поважати, і її любити. І коли їй щось не так, коли ви підзабили на неї, то потрібно просто попіклуватися, дати їй увагу якусь, дати їй там подарунки і так далі. І з великою ймовірністю вона затихне і не буде капризнічати до моменту, поки їй знов щось не знадобиться. А, і ще є такий цікавий момент, що ми впливаємо на інших людей своїм станом.
І якщо ви відчуваєте, що коло вас людина спілкується з вами з дитячої позиції, то ви можете їй це якось про-, протранслювати, показати і таким чином вивести її на дорослу позицію. І не обов'язково напряму казати, ти зараз в дитячій позиції, а якось так невзначай, по-перше, а по-друге, самому спілкуватися з дитиною з дорослої позиції, тоді вона трошки підтягується вгору. Ну, це такий лайфхак, скажімо так. А тепер коротко про мою історію. Загалом я тему батьків, тему сепарації вже пропрацьовувала. Я ходила до психолога, з цього, в принципі, почався мій шлях самопізнання, ходила достатньо довго, і там та сама тема мами, наприклад, вона була дуже яскравою і дуже важливою. В принципі, я з нею давно не живу, і я сама <laughs> живу вже півроку, до того ж я жила кілька місяців, просто певний період жила вдома, і я достатньо давно себе забезпечую, я не раджуся там про якісь свої рішення, і, ну, загалом, отак, в загальному я достатньо сепарована людина. Але я була місяць в Португалії осінню, і я була там з подругою, яка є дуже сепарованою, яка є такою дуже самостійною, з чіткими кордонами. А в мене з кордонами, наприклад, завжди була проблема, бо я дуже така відкрита, добра, речі, з якими я працювала, але це глибокі, глибокі історії, тому не так легко це все пропрацьовується. І це все вилізло нагору. І також я ще й відрахувалася від, з університету, що теж було дуже важливим кроком для мене, бо університет – це доволі теж складна сторінка мого життя. Там були в мене жахливі викладачі, я витратила багато нервів, багато стресу. Ну, загалом, я дякую, звісно, за цей досвід, бо я дякую за будь-який досвід, але я би не хотіла його мати, якщо чесно. Це все якось склалося разом, і ще я була в іншій країні достатньо довгий період. Я зрозуміла, що в мене нема кордонів, що я часто скочуюсь в позицію жертви, що в мене недостатньо є сепарація з мамою. І спочатку мені було дуже боляче це усвідомити, бо я вже півтора року на той момент практично працювала з людьми, і <clears throat> я їм все одно якось допомагаю. Та, в принципі, у мене є багато відгуків, я нормально так допомагаю людям. І така, блін, от я от, от в дитячій позиції, це було складно.
І це ще й в мене співпало з дуже сильним таким потужним вигоранням. Ну, тобто в грудні в мене стан був дуже складний. І я почала себе витягувати, почала працювати зі собою, бо я вважаю, що кожна травма, кожна наша проблема – це велика сила наша. Якщо ми йдемо туди, йдемо в свій біль, ми вивільняємо ту енергію, яка там сидить, і ми потім її можемо використовувати. І якщо, наприклад, в мене все життя боліло горло, і коли тільки починався холод, там, умовно, в жовтні-листопаді, до квітня місяця в мене кожен день боліло горло і нічого мені не допомагало, то зараз я виражаю, самовиражаюся саме через голос. Я створюю медитації, я записую багато відеоконтенту, я, в принципі, веду блоги. Цікаво, ні? <laughs> І так зі всім абсолютно. І, відповідно, я подякувала за те, що я нарешті це побачила. І я в той момент проходила курс по ченелінгу, там були різні енергопрактики, і я їх робила. А я пішла на таке достатньо дороге особисте духовне наставництво до духовного астропсихолога, і ми почали працювати, ми бачилися, зідзвонювалися, вона мені давала різні завдання, тобто робота така була достатньо потужна. Також я почала читати книги на цю тему, і не тільки на цю, загалом багато книг про духовність, і абсолютно всюди завжди зачіпається тема батьків, і тема сепарації, і тема дорослої позиції. Тобто я почала багато матеріалу на цю тему вивчати. І ще я почала ходити в психотерапевтичну групу, там, де взагалі нахил був інший, там акцент був на тіло, це тілесно орієнтована терапія, але все одно тема мами, тема дорослої позиції там вилазила, бо це все дуже взаємопов'язано. Ну і в мене відбувалися різні життєві ситуації, які змусу-, змушували мене брати відповідальність і вирішувати якісь такі дорослі справи. А спочатку мені треба було вирішувати багато нюансів з документами там, земельного плану, який ми продавали. А потім в мене було, там, були певні ситуації в сім'ї. А потім, боже, що там ще було? Мені треба було навчитися розпоряджатися грошима, рахувати гроші, якось думати за те, на що тратити, на що не тратити, тому що, в принципі, весь двадцять другий рік я класно заробляла, і я там про це не особливо задумувалася, і в мене там плюс-мінус завжди були гроші, були там якісь певні періоди, але загалом А, цей, а тут е, я мусила припинити роботу, бо в мене було багато внутрішніх трансформацій, і тут мені треба було думати за це, і я така, а я це не люблю, дуже не люблю. І ще там якісь в мене були теж нюанси з документами, ще з іншими документами, зі здоров'ям, якісь в мене були історії, з якими я раніше не стикалася. А потім ми купляли квартиру, і я про це розказувала в інстаграмі, що зовсім скоро я переїжджаю на свою квартиру, і там склалася дуже, дуже така дурна ситуація. Спочатку нам обіцяли одне, нам обіцяли в квартирі залишити техніку, ну, меблі там були погані, а техніка, там машинка, холодильник, мікрохвильовка, ну, тобто все одно це коштує якісь певні гроші, і класно, коли це лишається, коли це вже є. Але ми не заключили про це договір тоді, коли я давала завдаток, і коли вже дійшла справа до оплати, то виявилося, що вони це все забрали. Також там жила дівчинка-орендарка, і я говорила про те, що ми не хочемо, аби ця орендарка жила, але ті хазяїни придумали собі взагалі по-інакшому, і вони скористалися такою штукою, яка існує, а що місяць після підписання документів хазяї ще можуть не віддавати ключі, хоча це не закон, але, ну, так прийнято. І, відповідно, вони сказали, що вона ще буде жити місяць часу, а я вже, я живу на зйомній квартирі, я вже домовилася, що я буду з'їжджати. Плюс там були певні нюанси з фінансами, тому, типу, я така, хочу вже робити ремонт. І, слава Богу, ріелтори запропонували свою допомогу, що вони знайдуть їй квартиру безплатно, поселять її якомога швидше. Ну, дійсно, там це за тиждень-півтора вона з'їхала. А, але все одно це було дуже багато нервів, дуже багато якихось сварок, непоняток. Ну, тобто, я розумію, що це просто через те, що я не подумала, що така може бути ситуація, що я не обезопасила себе, скажімо так, от не заключила певний договір, про, там, де були прописані ці всі нюанси, що вона з'їжджає такого-то числа, що таке-то в хаті лишається. То я надіялася, що всі такі добрі і пухнасті. Насправді ні, в основному люди хочуть нажитися, бо не розуміють, в принципі, якихось базових духовних законів, на жаль. Тому <laughs> хочу вам сказати, щоб ви таке робили, І щоб ви ніколи не намахували людей в такому плані, бо потім забереться значно, значно більше. Це все я проживала там буквально за півтора-два місяці, ось стільки всяких історій, ніколи стільки з документами, з юристами, з якимось ріелтором, ніколи стільки не парилася. А тут це ще плюс, от ми ремонт робили. Завдяки тому, що я це усвідомила, я дослідила якусь інформацію, я отримала дуже багато різних інсайтів, я побачила, де і як це проявляється, я прожила якісь різні ситуації, які зробили мене більш дорослою, більш відповідальною. І зараз я дуже змінилася. І я змогла перестати займатися матрицею, в мені з'явилася ця сміливість, ця сила це зробити, бо мені більш цікавий зараз ченнелінг, енерготерапія, медитації, загалом духовність, а не тільки матриця долі. І на даний етап це моє рішення, і це потребує дуже великої відповідальності, сили, бо не так легко вийти з методу, який тебе годує, в якому в тебе багато досвіду, багато консультацій, курс ти провела, навчила там практично п'ятдесят людей, ну, в різних проектах своїх навчальних. Тобто це, це багато що означає. І просто от піти в оце нове, розуміючи, що нема ніяких обіцянок, нема ніяких перспектив, ну, в плані, що от ти розумієш чітко, що ти отримаєш і коли ти це отримаєш в цьому плані. А нема розуміння, там, скільки ти можеш заробляти, на чому ти можеш заробляти, бо тут дуже багато творчості в цій діяльності, дуже багато можливостей розвитку, і тільки від тебе залежить, що ти обереш, як ти будеш формувати свій кар'єрний шлях. Я це змогла зробити, як би не було складно. Це, це, знаєте, як перепроживання ще раз свого підліткового періоду. Знімаєш рожеві окуляри і стикаєшся з реальністю. І це цікаво, що в мене все одно, незважаючи на якусь таку от мою частково дитячу позицію, в мене там, ну, класний <laughs> заробіток був, в принципі, для України він достатньо високий, тим більше в моєму віці. В мене багато клієнтів, але все одно я ще не допрожила цю історію. І зараз я її, ну, практично повністю прожила. Є ще там певні нюанси по мамі. Ну, тобто я, звісно, не ідеальна, я ще досі це проживаю, це відчуваю і часто боляче дуже проживаю, але загалом це зробило мене значно більш сильною, значно більш відповідальною. І я записала це відео, аби ви зрозуміли важливість, аби ви зрозуміли, які це дає наслідки, якою особистістю це вас робить, чому це важливо і що робити фактично. Бо Те, що робила я, це те, що ви можете застосувати на собі. І я записувала відео, яке називається, яке називається «Все про духовний розвиток», і там я розповідала, як ми розвиваємося і з чого треба починати. Тому, якщо у вас особливо є проблеми з заробітком, чому я сказала, що дивно, що я класно заробляла, бо якщо ви повністю в дитячій позиції, бо я не була повністю в дитячій позиції, в мене ну, такі були певні нюанси, які ще були недопрацьовані. Якщо ви повністю в дитячій позиції, ви не можете заробляти, ви не можете реалізовуватися, вас не помічають люди, ви не можете досягати, ви не можете йти кудись вверх по кар'єрних сходах, бо просто вас всі несвідомо сприймають як дитину, а дитину, дитині не дадуть грошей, дитині також не дадуть сексу. Тобто в дитини немає цих двох аспектів життя. В слово секс я вміщаю класні, круті відносини. Це я так обобщаю гроші і секс. Саме тому я постійно говорю, що духовний розвиток важливий, духовний розвиток необхідний для всіх таких звичних матеріальних речей. Ми в першу чергу не є тілом, ми є душею, яка є в тілі. Тому, будь ласка, ідіть в духовність, пропрацьовуйте себе і на тонкому, і в звичайному житті, матеріальному, робіть якісь дії і працюйте зі своїми негативними установками, і обов'язково ставайте дорослими людьми.